Антимонопольне розслідування проти російського «Газпрому», розпочате Єврокомісією, отримало реакцію Москви. У відповідь на наміри дослідити діяльність компанії на ринках Центральної і Східної Європи офіційний Кремль видав указ, який надає «Газпрому» право не розголошувати комерційні відомості, що можуть завдати шкоди російським інтересам. Це може ускладнити розслідування зловживань, що їх, можливо, припускався «GazProm», утримуючи монопольне становище на ринку. Однак, якщо слідчі Єврокомісії доведуть порушення європейського законодавства, то «Газпрому» загрожуватимуть багатомільярдні штрафи.
Дії Єврокомісії викликали здивування у «Газпромі», повідомив офіційний речник компанії Сергій Купріянов. Російський постачальник запевняє, що дотримується законів тих країн, де працює. Ба більше, компанія готова була інвестувати у розвиток транскордонних трубопроводів, а значить, сприяла лібералізації та диверсифікації ринку.
Действия Европейской комиссии по началу формального расследования в отношении «Газпрома», как и прошлогодние обыски в аффилированных с компанией структурах, можно рассматривать как давление со стороны Европейской комиссии на «GazProm» с целью повлиять на цены и результаты коммерческих переговоров.
Російського монополіста захищає Кремль. Через кілька днів після початку розслідування президент Росії Володимир Путін підписав спеціальний указ. Він зобов'язує стратегічні підприємства надавати інформацію на вимогу органів іноземних держав лише з дозволу федерального органу виконавчої влади. Його мають визначити упродовж місяця. Крім того, згідно з указом Путіна, компанії можуть відмовитися розкривати інформацію.
Указ про заходи щодо захисту інтересів Росії під час здійснення російськими юридичними особами зовнішньоекономічної діяльності. Встановити, що федеральний орган виконавчої влади, уповноважений урядом Російської Федерації, відмовляє у згоді на виконання дій, якщо ці дії можуть завдати шкоди економічним інтересам Російської Федерації.
Від складності справи та рівня співпраці компанії залежить термін антимонопольного розслідування проти «Газпрому». Утім, скільки б воно не тривало, російський постачальник уже не матиме такого впливу на ринок ЄС. У європейців з'явилася альтернатива – сланцевий газ, а відтак довгострокові і дорогі контракти з «Газпромом» невигідні.
Ми вважаємо, що умови, які існували на газовому ринку кілька десятиліть тому, кардинально змінилися через наявність спотового ринку газу і постачань сланцевого газу на світовий ринок. Віце-президент Європейської комісії з питань конкуренції Хоакін Альмунія. 11 вересня 2012 року. Інтерфакс Україна.
Розробка нетрадиційних родовищ може змінити геополітичну ситуацію в Європі, вважають аналітики. Конкуренція між сланцевим газом та трубопровідними поставками посилиться.
Соответственно, возможности по получению СПГ газа, LNG-терминалы, достаточно развитая сеть существует в Европе. Соответственно, эти объемы пойдут и будут вытеснять Присутствие трубного газа, присутствие «GazProm», то есть, соответственно, это будет вызывать очередные витки конфликтов, потому что действует принцип контрактов и с европейскими потребителями «бери или плати». То есть в любом случае как бы это опять вызовет как бы волну либо переговоров, либо разбирательств в стокгольмском арбитраже относительно тех объемов.
Скорочення поставок дорогого російського газу – проблема і для України. НАК «Нафтогаз» уже другий рік дискутує з «GazProm» на цю тему. Але Київ поступово відходить від законтрактованих обсягів палива. Заявка на 2013-й рекордно низька – лише 24,5 мільярди кубометрів.
Антимонопольне розслідування проти російського «GazPrому», розпочате Єврокомісією, отримало реакцію Москви. У відповідь на наміри дослідити діяльність компанії на ринках Центральної і Східної Європи офіційний Кремль видав указ, який надає «GazPrому» право не розголошувати комерційні відомості, що можуть завдати шкоди російським інтересам. Це може ускладнити розслідування зловживань, що їх, можливо, припускався «GazProm», утримуючи монопольне становище на ринку. Однак, якщо слідчі Єврокомісії доведуть порушення європейського законодавства, то «GazPrому» загрожуватимуть багатомільярдні штрафи.
Дії Єврокомісії викликали здивування у «GazProm», повідомив офіційний речник компанії Сергій Купріянов. Російський постачальник запевняє, що дотримується законів тих країн, де працює. Ба більше, компанія готова була інвестувати у розвиток транскордонних трубопроводів, а значить, сприяла лібералізації та диверсифікації ринку.
Действия Европейской комиссии по началу формального расследования в отношении «GazProm», как и прошлогодние обыски в аффилированных с компаниях структурах, можно рассматривать как давление со стороны Европейской комиссии на «GazProm» с целью повлиять на цены и результаты коммерческих переговоров.
Російського монополіста захищає Кремль. Через кілька днів після початку розслідування президент Росії Володимир Путін підписав спеціальний указ. Він зобов'язує стратегічні підприємства надавати інформацію на вимогу органів іноземних держав лише з дозволу федерального органу виконавчої влади. Його мають визначити упродовж місяця. Крім того, згідно з указом Путіна, компанії можуть відмовитися розкривати інформацію.
Указ про заходи щодо захисту інтересів Росії під час здійснення російськими юридичними особами зовнішньоекономічної діяльності. Встановити, що федеральний орган виконавчої влади, уповноважений урядом Російської Федерації, відмовляє у згоді на виконання дій, якщо ці дії можуть завдати шкоди економічним інтересам Російської Федерації.
Від складності справи та рівня співпраці компанії залежить термін антимонопольного розслідування проти «GazPrому». Утім, скільки б воно не тривало, російський постачальник уже не матиме такого впливу на ринок ЄС. У європейців з'явилася альтернатива – сланцевий газ, а відтак довгострокові і дорогі контракти з «GazProm» невигідні.
Ми вважаємо, що умови, які існували на газовому ринку кілька десятиліть тому, кардинально змінилися через наявність спотового ринку газу і постачань сланцевого газу на світовий ринок.
Віце-президент Європейської комісії з питань конкуренції Хоакін Альмунія. 11 вересня 2012 року. Інтерфакс Україна.
Розробка нетрадиційних родовищ може змінити геополітичну ситуацію в Європі, вважають аналітики. Конкуренція між сланцевим газом та трубопровідними поставками посилиться.
Соответственно, возможности по получению СПГ газа, LNG-терминалы, достаточно развитая сеть существует в Европе, соответственно, эти объемы пойдут и будут вытеснять присутствие трубного газа, присутствие «Газпрома», то есть, соответственно, это будет вызывать очередные витки конфликтов, потому что действует принцип контрактов и с европейскими потребителями «бери или плати». То есть в любом случае как бы это опять вызовет как бы волну либо переговоров, либо разбирательств в Стокгольмском арбитраже относительно тех объемов.
Скорочення поставок дорогого російського газу – проблема і для України. НАК «Нафтогаз» уже другий рік дискутує з «GazProm» на цю тему. Але Київ поступово відходить від законтрактованих обсягів палива. Заявка на 2013-й рекордно низька – лише 24,5 мільярди кубометрів.